А що, так можна було? У цьому відео я поділюсь своїм власним рейтингом в'язальних лайфхаків, які дуже полегшили моє в'язальне життя. Нещодавно я доєдналась до сумісника по в'язанню кардигану за описом HipKnitShop, який влаштувала Марічка Рева. Під час цього досвіду, оскільки я мала певну перерву у в'язанні, я відкрила для себе дуже багато прийомів, лайфхаків та технік, про які раніше або не знала зовсім, або чула, знала, бачила, але так і не наважилась спробувати сама. Завдяки дівчатам, завдяки Марічці і завдяки, не знаю, мабуть, так поле і оточення працює, але от за цей перший тиждень, поки я в'язала цей кардиган, я ще не завершила, тільки почала, я з усіх сторін, з усіх боків побачила різні цікавинки, якими дівчата користуються, і наважилась їх теж спробувати. Чесно, не знаю, як я раніше без цього в'язала. <laughs> Ось цей красунчик, завдяки якому я спростила своє в'язальне життя. Виглядає він поки що ось так, але вже на такому розмірі, на такому обсязі роботи повідкривала для себе дуже багато цікавого. Подивимось, що буде далі. Перший прийом, який я наважилась спробувати, це підйом петель від основи полотна. Впевнена, що для багатьох це не новинка, це те, чим ви користуєтесь щодня, але я за своє в'язальне життя так і не наважилась це спробувати, бо ніколи не могла знайти адекватного опису, а мої самостійні спроби були <laughs> дуже невдалими, краще б їх не згадувати. Але в цьому кардигані по схемі треба було піднімати петлі від основного полотна. І завдяки дівчатам в групі, з якими ми в'яжемо, завдяки Марічці, дякую ще раз за це, я наважилась, і я спробувала, і виявилось, що це дуже класний метод. Це дуже легко, це просто, і це можна зробити, в мене це вийшло навіть на такій пухнастій пряжі, якою я в'яжу. І мені дуже сподобалось, тому що я терпіти не можу з'єднувати деталі, для мене це завжди дуже великий стрес. А так, фактично, тобі не потрібні шви, <laughs> бо можна продовжувати в'язати вже з набраного полотна. Ось так у мене виглядає виворіт, там, де я набирала петельки, і ось так в мене виглядає лице. Тобто тут була ось така деталь на спинці, яка була зв'язана, і з неї потрібно було набрати петельки, щоб в'язати перед.
І ось такі в мене вийшли петлі. Деталі розкривати про схему не буду, тому що підтримую ідею того, що не ок ділитися платними описами безкоштовно. Тому я придбала цю схему. Якщо вам цікаво, сходіть на сайт HipKnitShop і можете придбати теж там опис цього кардигану і спробувати його зв'язати. Прийом підняття петель з основи полотна мені дуже зайшов, я продовжу ним користуватися і дуже вдячна собі, <laughs> в першу чергу, що наважилась і спробувала це зробити. Другим моїм відкриттям було те, що, виявляється, можна в'язати ниточкою з середини моточка. Знову ж таки, <laughs> можливо, ви знали про це все своє в'язальне життя, і для вас це не видається чимось таким вау, але для мене це було дійсно відкриття, тому що я завжди бачила навколо себе жінок, які в'язали, ну от, да, там, в тебе є моточок, ти береш ниточку зовнішню і ти в'яжеш. І цей моточок скаче по всьому твоєму навколишньому <laughs> середовищу, неважливо, де ти в'яжеш, він від тебе тікає, постійно крутиться, перекручується, і тобі потрібно його доганяти. А тут виявилось, що можна такого не робити. Можна взяти моточок, витягти отут з серединки, зараз спробую пошукати, витягти з серединки нитку, от, і в'язати з серединки, тобто тобі не потрібно розмотувати зовні, і моточок нікуди не тікає, він лежить на місці, він не рухається, ти просто собі далі витягаєш ниточку з серединки і все. Це дійсно було для мене вау, і це одна з речей, на які я продовжую задавати собі питання, а що так можна було завжди, <laughs> так можна було робити раніше. І, ну, не знаю, для мене це просто кайф. А окремим задоволенням є те, що коли ти в'яжеш зсередини, моточок лишається ось таким гарною намоткою надовго, майже до самого-самого його завершення, тому що всі нитки, вони витягуються зсередини, а оця зовнішня така гарнесенька намотка лишається. І мені особисто дуже кайфово, не знаю, мене вставляє оця частинка, коли він не ось таким стає, а лишається ось таким гарнюсіньким. Тому, знову ж таки, для мене це було відкриття. Я продовжую зараз в'язати кардиган саме з середини клубочка. Мені дуже подобається.
На третьому місці лайфхак з використанням маркерів для в'язання. Раніше весь мій попередній досвід з маркерами, він був для того, щоб помічати якісь відрізки, або коли ти в'яжеш якийсь візерунок і тобі потрібно відмітити рапорти. Ну, тобто маркери були для того, щоб або початок ряду відмічати, або початок рапорту, або початок візерунку на жакарді. Все. Виявляється, їх можна використовувати для того, щоб слідкувати за прогресом при прибавках або убавках петель. Для мене це було відкриттям, і я дякую Марічці, що вона поділилася своїм досвідом, показавши свій кардиган, на якому було дуже-дуже багато маркерів. На моєму вони теж є, ви могли їх побачити, ось трошечки є спереду. У мене просто не так багато маркерів, <laughs> тому їх я переставляла ось спереду. І ось тут, коли вже було розширення для підрізу, не знаю, чи я правильно говорю підріз, розширення під руку сюди. І фактично для мене це було таким теж, це ж так просто, це так логічно, це так органічно робити, але чому я цього раніше не робила? Ідея полягає в тому, що коли ви робите прибавки або убавки, а там же ж по описам зазвичай потрібно робити там або 5 разів повторити, або повторити X разів через X рядів і так далі. Я для того, щоб за цим всім слідкувати і не заплутатись, завжди робила такі рисочки, відмітки на папері або на описі самої схеми. Ну і потім я рахувала ці свої палички і таким чином слідкувала, чи я не пропустила щось, чи правильно я роблю. Виявляється, можна зробити простіше. Можна просто вішати на кожну прибавку, яку ви зробили, ось такий маркер, і взагалі не тримати це в голові, не слідкувати за цим, а потім просто порахувати маркери і таким чином слідкувати за своїм прогресом, чи правильну кількість рядів ви зробили і скільки ще потрібно зробити. Погодьтесь, це просто геніально. Я продовжу однозначно це використовувати, і тепер не потрібно тримати ручку постійно під рукою, можна не друкувати схему, а читати опис в електронному вигляді і не боятися, що хтось тебе відволіче і ти забудеш відмітити рисочку, і не сидіти, і не рахувати наново всі ці ряди, щоб перевірити, чи нічого ти не пропустила.
На другому місці моїх в'язальних вау стоять з'ємні спиці. Так, може, це ще банальніше, ніж все, про що я казала до цього, але знову ж таки я ділюсь своїм власним досвідом і своїм власним рейтингом в'язальних речей, які спрощують життя. А чому тут спиці? Я більшість часу, поки в'язала, дуже так скептично на них дивилася. Я про них чула, бачила, знала, але так і не наважилась спробувати самостійно. Тому що в мене було таке упередження, що це не дуже зручно, в місце з'єднання будуть постійно потрапляти петлі, я не розуміла, як можна безшовно їх з'єднати, і так і не наважувалась купити собі набір з'ємних спиць. Відповідно, що я мала, зараз покажу. У мене є ось така коробка, де складені всі мої спиці. Ви бачите, який це хаос. Якщо прибрати шкарпеткові, тобто в мене ось такі постійно були покупки. Коли я щось в'язала, я дивилася опис, і якщо там було сказано там 3 чи 4 розміри різних спиць, кругових різної довжини ліски, я, відповідно, <laughs> купувала окремо, наприклад, це який в мене тут розмір, 2,5 150 см. Тобто, якщо мені було потрібно 2,5 спиці 150, 80 і 40, я купувала 3 отакі спиці 150, 80 і 40. Або коли я в'язала шапку, не пам'ятаю, чи шапку, чи якийсь шарф, щось було тут з цієї області, а в мене з'явилися ось така гірлянда. Зараз пошумлю вам дуже, але хочу їх всі дістати. Є ось така гірлянда зі спиць різного розміру, різної довжини, які ось так от поки що в мене в такій коробці лежать. І відповідно, коли я роздумувала над тим, щоб щось зв'язати новеньке, я обирала опис, читала, бачила, що там потрібні такий-то розмір спиць на такій-то довжині, бо, як я вже казала раніше, я не люблю з'єднувати краї, тому мені подобається в'язати по колу на кругових спицях. Я йшла дивилась всю свою коробку, не знаходила потрібного розміру і розуміла, що мені доведеться його купувати. Ну і Купувати знову три комплекти одного розміру або різної довжини, або навпаки однієї довжини різного розміру мені не дуже хотілося. І якщо чесно зізнатися, це була теж одна з причин, чому в мене була пауза в в'язанні. Ось так я сама собі ускладнювала життя. Але для цього кардигану я наважилась і придбала собі набір з'ємних спиць, в якому ось він займає ось стільки місця, при тому, що тут ще лежать зразочки в мене, але це любов. <laughs> Це просто любов. Тобто тут 8 номерів, 8 розмірів спиць в наборі, 4 ліски різних розмірів, і я досі не можу описати, наскільки для мене це зміна парадигми у в'язанні, бо це настільки просто, це настільки зручно. Ну, я навіть не можу це описати. Для мене це просто game changer, як то кажуть, і мені стало набагато кайфовіше в'язати. Окреме задоволення – це те, що вони дерев'яні, але тут вже, тобто, кожен обирає на свій смак найбільш зручний для себе варіант. Але для мене найбільшим кайфом виявилось те, що я можу не міняти всю ліску. От, наприклад, ось я тут в'язала полотно на спинці, я дійшла до краю, і треба було відкласти ці петлі, ну, щоб продовжити в'язати далі спинку і передні частинки. Раніше я всі ці петлі переставляла або на таку булавку, або на окрему нитку, і для мене це було постійно тяжко. Додаткові заморочки, які зменшували моє бажання продовжувати в'язати. Що тут виявилося? Я в'язала ось це полотно, оскільки воно було не дуже широким, на найкоротшому шнурі. Потім, коли я дійшла до краю, я просто відкрутила спицю, поставила заглушки і лишила. Я взяла новий шнур, прикрутила до нього спиці і продовжила в'язати спинку. Це просто, ну, для мене особисто, знаючи мою таку властивість, якщо мені щось незручно, я буду відкладати це в'язання і не хотіти до нього повертатися, відповідно множити свої незавершені процеси. Ось такі маленькі зручності, такі маленькі лайфхаки, вони для мене особисто покращують набагато досвід, поки я в'яжу, і в мене не зникає бажання далі продовжувати в'язати, бо мені подобається цей процес, я кайфую від того, що мені настільки зручно. Тому це однозначно друге місце, це з'ємні спиці. І ми підійшли до першого місця. Для мене особисто, знову ж таки, це мій власний рейтинг, яким я ділюся. Ви можете думати інакше, це нормально, кожному подобається різне. Але для <laughs> мене особисто на першому місці стоїть той прийом, який дозволяє ось ці з'ємні спиці, ось ці шнури з'єднувати між собою. Я цього не знала. Ось така штука, завдяки якій я взяла два шнури різної довжини і з'єднала їх між собою. Мені це дозволяє не тримати весь цей широчезний светр, кардиган на коротенькому шнурочку, а я можу завдяки цьому подовжувачу розподілити ці петельки на потрібну мені довжину і бачити одразу реальну ширину свого виробу. Да? Бачите, як я можу тепер зробити? Я не знала, що таке можливо. Коли я розпаковувала свій набір спиць, я подивилася на шматочки заліза, і я не зрозуміла, що це, навіщо воно потрібне і як з цим працювати. І недавно в нашому чаті суміснику по в'язанню цього кардигану я побачила в однієї з дівчат просто повідомлення про те, що ось тут в мене 100 сантиметрів і 80 з'єднані разом, і от я на ньому дивлюся. І я така, що означає з'єднані разом? І потім я почала дивитися більш детально, відкрила <laughs> свій набір, і я зрозуміла, що дійсно їх можна з'єднати разом, тим самим подовжити розмір цього шнура. Ну, для мене це було вау. <laughs> І досі є вау. Тому що тепер я можу нормально, спокійно поміряти, не переживаючи, що в мене злетять мої петлі, що я їх десь втрачу, або не гадати постійно під час в'язання, який же там виходить розмір. Бо я розумію, що там, наприклад, йдуть прибавки, розширюються донизу полотно, але я взагалі не відстрілюю, воно як мені, воно дуже широко чи ні. Завдяки цьому прийомчику я тепер можу це робити просто. Ось такий мій власний рейтинг в'язальних лайфхаків, які дуже суттєво спростили моє в'язальне життя. Особисто для мене цей досвід спробувати нові прийомчики у в'язанні виявився дуже класним ще з такої психологічної точки зору, бо він підсвітив мої наявні упередження щодо того, що все нове стрьомне. <laughs> Завдяки цьому досвіду я вкотре собі показала, що інколи, може навіть часто, пробувати щось нове – це класно, і це може дати тобі більш легке життя, навіть якщо це просто в'язання кардигану. Попереду ще багато роботи над кардиганом, хто зна, можливо, я відкрию для себе ще щось новеньке і цікаве. А вас запрошую в коментарі поділитися своїми враженнями від мого рейтингу, чи все з нього ви вже знали і практикували. І поділіться, можливо, ви теж маєте такі прийомчики, які дуже суттєво спростили ваше життя. Я із задоволенням їх теж спробую.
Что? Что?